Аби зібрати кошти на автівку для наших захисників, волонтери «Шостка Добро» оголосили акцію «Жменька каштанів». Захід традиційний і проходив вже вчетверте.
Це можливість отримати гроші, скажімо так, із того, що нас оточує, і е, використати їх на необхідні потреби. Цьогоріч ми, у нас дуже амбіційна мета – це автомобіль для сто п'ятдесят третього нашого батальйону Шосткінського. І тому е, для нас дуже важлива кожна копійка. Ми оголосили знову ж таки цю акцію, дуже вдячні всім навчальним закладам, всім дошкільним закладам, позашкіллю, Ямпільська станція юних натуралі-, натуралістів. Можливо, там я ще когось не згадала, але на нашій сторінці виставлена подяка всім тим, хто взяв участь.
Акція тривала декілька місяців, і у підсумку волонтери зібрали декілька тонн каштанів.
І в результаті цієї акції ми назбирали, е, більше ніж чотири з половиною тонни каштанів. Це все-таки дуже така сума буде гарна. Чому я кажу, що буде? Тому що ці гроші ще не зайшли на волонтерську картку, але все одно кожна копійка з цієї акції, вона буде, е, спрямована на купівлю автомобіля.
Необхідна сума коштів на автівку ще не зібрана, тож всі охочі можуть задонатити на картку волонтерського центру або безпосередньо прийти до волонтерського центру і кинути кошти у скриньку.
Збір відкритий і він дуже актуальний, але тепер уже каштанів, на жаль, не приймають наші приймальні пункти. Ми могли б їх би ще збирати, збирати, і ми особисто, і наші учні, і інші люди, просто мешканці міста, багато хто приходив, ми їм також вдячні. Вони просто, прогулюючись парком, збирали каштани і приносили нам. Але, на жаль, приймальні пункти відмовили, вони вже не приймають, тому і ми акцію цю припинили.
Крім цього, волонтери нещодавно відправили нашим хлопцям маскувальні сітки та окопні свічки. Містян просять приносити до волонтерського центру ще й віск або парафін.
Баночки нам приносять також. Ну і, е, знову наш Володимир Михайлович працює над цим, коли у нього є також вільний час. Наші жіночки, які постійно нам приносять, вони плетуть носки для хлопців, шкарпетки. От, також ми відправляли вже. Ну і хімічні грілки, ми поки що їх ще в цьому році не робили, але є мил-, минулорічний запас, тому також ті, які ми виготовляємо власноруч, вони, може, не такі якісні, як, е, фабричні, але вони багаторазові, і в цьому їх плюс.